Ви дивитесь на мені
Може, по центру я
Все, отче Степане, скажіть, будь ласка, чи це справді цей військовий, як він загинув, при яких обставинах?
У нас було кілька таких випадків, коли батьки не впізнавали своїх синів, тому що, звичайно, смерть робить свої знаки. Всі людини, побратими кажуть, що це тіло нашого усопшого героя України Богдана. Батьки не впізнають, ну, звичайно, буде судмедекспертиза, тоді визначать, хто це є. Ну, те, що ми знаємо з інформації за ці крайні кілька днів, не було багато загиблих, тому важко було переплутати, але побачимо після судмедекспертизи, тоді всі повідомлять, що буде далі. Ну, це стрес, пережиття, і я думаю, що кожен з нас, не дай Боже, будучи в такій ситуації, також міг би по-різному дивитися на ситуацію. Тим більше всі хлопці в зоні АТО запускають бороди, мають довге волосся і різні обставини, тому з певним часом вони мають інший образ, ніж, звичайно, батьки звикли їх бачити.